Лінзова оптика, туманочки, чорний колір. Автомобіль весь у нас в рідному пофарбуванні, на залізних дисках та пластмасових колпачках. Давайте перейдемо до салону. Салончик у нас такий світленький, в гарному стані, повний електропакет, регулювання, круїз-контроль, датчик світла, приборна панель, коробка у нас механіка на шість передач, запуск у нас кнопки, клімат-контроль. Позаду у нас також, як ви можете бачити, текстильний диванчик в гарному стані, з айсофіксами і зручний підлокітничок також у нас текстильний. І, до речі, маємо ми ось таку нішу з двома підстаканничками. Дуже зручно. Автомобіль у нас позаду має ось такий вигляд. Давайте покажу вам наш багажник. Багажник у нас великий, адже автомобіль у нас в кузові універсал. Присутня поличка. Під полом багажника в нас знаходиться запасне колесо та багато ніш для власних речей. Автомобіль у нас пригнаний був з Німеччини. Ще раз повторюсь, весь в рідній фарбі, ходова в нормі. Тож, за оглядом та тест-драйвом даного автомобіля запрошую до нас на майданчик AutoPOINT, а знаходились ми в місті Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.